Сьогодні, а для вас вже вчора чи ще пізніше, п'ятого травня ввечері Apple провела свою чергову презентацію W W D C дві тисячі двадцять три, яка щорічно проходить під час конференції розробників. Показали багато чого, бо було аж дві години презентації, але я спробую коротко розказати вам про усі круті анонси, а їх дійсно вистачає. Але прям <laughs> коротко, але це буде, мабуть, більше п'ятнадцяти хвилин. Спочатку просто сухенько перерахуємо усе, що ж нам показали, а наприкінці буде трошки ліричної частинки та думок. І питань без відповідей, які я все ж рекомендую не пропускати. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. А ще зараз на годиннику друга ночі, і зараз ракети залітають в повітряний простір України. І я сподіваюся, що я встигну до того часу, допоки вони прилетять до Київської області. Давайте спочатку про менш цікаві речі. Про софт. Були презентовані нові операційні системи для кожного з девайсів. В iOS з'явилась можливість персоналізувати зображення контактів для виклику. Стікери, зроблені з фото, тепер можна використовувати усюди. Також Apple перевинайшли ен еф сі і можливість поділитися своїми контактами, просто піднесши смартфон один до одного. А от що прикольно, AirDrop тепер дозволяє не чекати біля іншої людини, допоки вам перенесуться там десять-двадцять гігабайт файлів, а йти собі, а усе підтягнеться просто з інтернету. Також, приєднавши iPhone на стоячий стенд, вимкнеться standby режим, в якому видно час, погоду, керування розумним домом та усіляке інше, для чого зазвичай купують окремі розумні дисплеї. А Siri тепер можна викликати без Hey, і вона буде запам'ятовувати контекст, для наступного звернення не треба буде знову її кликати. iPadOS також тепер з цифрою сімнадцять, віджети стали інтерактивними, їх можна чіпляти і на lock screen, який тепер став кастомізованим, як на останніх айфонах. А от що мені дійсно сподобалось, так це вбудованість підтримки пі ді еф файлів, їх сканування і роботи з полями. Тобто, якщо це якийсь бланк, наприклад, то iPad їх розпізнає і запропонує туди щось ввести. Більш того, на місці підпису можна одразу вставити збережену копію вашого підпису, ну або вписати новий за допомогою Apple Pencil. Коротше, оце реально дуже приємна можливість. Показали нову macOS Sonoma. Багато фіч з айфону, віджети тепер можна закріпляти на робочому столі де завгодно, а при роботі з іншими вікнами вони будуть ставати напівпрозорими. А ще віджети з айфону користувача можна використовувати на його Mac, головне, щоб iPhone був поруч. Далі в хід пішла важка артилерія. Геймінг. Ні, я не буду сміятись, бо вже реально потроху-потроху, а в щось та й можна пограти. По-перше, з'явився gaming mode, в якому усі ресурси процесору та відеокарти будуть направлені саме на гру. Для розробників презентували Game Porting Toolkit, завдяки якому портувати гру можна набагато швидше. Типу, ті задачі, які раніше займали місяці, тепер займають лічені дні. І тут з'явився Хідео Коджіма, що не було новиною і несподіванкою, бо про це вже всі знали і сподівалися, що це буде анонс чогось нового та великого. А виявилось, що дядько перетворюється в другого Тода Говарда і тепер продає Death Stranding і на Mac, паралельно пообіцявши, що наступні його ігри будуть виходити на Mac швидше, і взагалі будуть виходити. І тут просто відрив уяви та свідомості. Були анонсовані ще цілих тринадцять ігор.
Е, серед яких No Man's Sky, Stray, Medium, SnowRunner та Layers of Fears. Тобто купа ігор категорії B та місцями А, але аж ніяк не Triple A. Але тут раптом знайшлось місце і для Resident Evil Village та, увага, World of Warcraft. Це такими кроками ми що, побачимо і Call of Duty колись на Mac? А от показувати в якості гордості Elex два я б особисто не став. Це найгірша гра десятиліття за усіма параметрами та показниками. І тим, хто в неї пограв, розробники мають виплачувати компенсацію до кінця часів. Серйозно. А от що мені реально сподобалось, прям дуже сильно, це відеоконференції. Mac самостійно відділяє фон від спікера і можна регулювати розмір, розташування по екрану та навіть за чи перед розшареним контентом він буде. Виглядає так, наче це робилось дуже складно і з використанням зеленки, але ні, все це real-time і в будь-якій програмі для конференцій. Круто. На AirPods завезуть адаптивний A N C, який буде самостійно вирішувати, вам зараз прозорий режим вмикати чи максимальне шумопоглинання. Звертаєтесь до когось, автоматично вмикається прозорий режим, зменшується гучність музики та акцентується увага мікрофонів попереду вас. А ще під час телефонної розмови можна м'ютити себе за допомогою навушників, якщо хтось заважає чи занадто шумно. В tvOS цирк, бо там тепер додали можливість говорити по FaceTime за допомогою камери смартфону чи планшету. А коли виробники випускали телевізори з камерами для скайпу чи зуму, усі сміялися і казали, та хто це буде робити? Ось, бачите хто. А ще можна дивитись фільми разом з іншими людьми через FaceTime. В WatchOS завезли підтримку зовнішніх сенсорів каденсу для велосипедистів, для туристів на компасі буде відображатись останнє місце, де був зв'язок з мережею, а ще з'явиться топографічна карта. І, звісно ж, мільйон кастомізації. Усе ось це програмне вже забезпечення виходить вже для розробників, Public Beta десь через місяць, здається, а реліз восени. З новим айфоном і годинниками, звісно ж. Ну і як це частенько буває, з новими пристроями з'явиться і більше можливостей в самих операційних системах, бо поки що це виглядає, не скажу, все потім. Йдемо до залізних анонсів. Перший – MacBook Air на п'ятнадцять дюймів. Працює на чіпі ем два, спільної пам'яті вісім гігабайт, накопичувач двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять. Найтонший у світі п'ятнадцятидюймовий ноутбук, усього одинадцять з половиною міліметрів. Має роз'єм для навушників, шість динаміків, дисплей Liquid Retina, живе до вісімнадцяти годин, увесь такий і вдвічі потужніший, з чим я готовий сперечатись, і довше живе, з чим не буду сперечатись, і легший, а це вже питаннячко, ніж будь-яка п'ятнашка на Intel. Цінник тисяча шістсот євро за молодшу і тисяча вісімсот тридцять за старшу версію. Так, двісті тридцять євро виключно за додаткові двісті п'ятдесят гігабайт. Це вам не терабайтний ен ві ем і за дев'яносто баксів для ноутбуків з Windows. Щось не виходить з математикою? Занадто дорого, на презентації було менше. А ви що, вірите досі в ціну, озвучені на презентації? Ось, будь ласка, скрін з презентації і скрін з німецького сайту Apple. Запам'ятайте, що ціни на презентаціях в Америці завжди стосуються безподаткового штату США. І ось ця історія, ну якщо там тисячу баксів, то у нас тисячу євро, вже давно не працює.
Далі, Mac Studio оновили, тепер є версія з M два Max і ба більше презентували новий процесор M два Ultra. Чи варто говорити, що новий процесор – це знову об'єднання двох процесорів з індексом Max в один великий? Так, це так само, як і Max зробили, об'єднавши два процесори з індексом Pro. Я просто захоплююсь купертиновцями в цьому питанні, адже вони просто зробили вдалу архітектуру, яку можуть масштабувати як завгодно. Браво! До двадцяти чотирьох ядер центрального процесору, максимум сімдесят шість графічного і тридцять два нейронного та максимальні сто дев'яносто два гігабайти спільної пам'яті. Це та, що одночасно використовується як графічна та оперативна. І, звісно ж, Apple не забули згадати, що для machine learning стільки графічної пам'яті – це кайф кайфезний, який не може запропонувати ніхто у світі. Ще в Mac Studio оновлений H D M I, що підтримує вісім ка та двісті сорок герц. Це не разом, а як різні характеристики, наскільки я зрозумів. На презентації оголосили вартість від двох тисяч доларів. На німецькому ж сайті я бачу дві тисячі чотириста євро в мінімальній комплектації на M два Max та чотири тисячі вісімсот на M два Ultra, далеко не в топовій конфігурації. Ще на більш багатій мові презентували новий Mac Pro. Дизайн не змінювали, але тепер він з M два Ultra, а не з ось цим вашим ганебним слабким Intel. Разом з ним процесори Silicon почали підтримувати сторонні картки P C I, яких тут аж шість штук, а раніше популярна картка Afterburner тепер взагалі не потрібна, адже M два Ultra за своїми можливостями краще, ніж сім таких карток. А ще тут аж вісім портів Thunderbolt, що вже натякає на його досить серйозне використання. Усі характеристики максимальні я повторювати не буду, перейдемо до цін. Мінімальна конфігурація не сім тисяч баксів, а вісім тисяч триста євро. Це за камінець якого шістдесят графічних ядер, шістдесят чотири гігабайти Unified та один терабайт ес ес ді. Максимальна ж, що має вже сімдесят шість графічних ядер, сто дев'яносто два гігабайти Unified, восьми терабайтний ес ес ді і навіть без коліщаток, і в Tower версії, усього якихось тринадцять тисяч вісімсот дев'ятнадцять євро. Ви тільки уявіть це ж, скільки корчів можна нашим силам оборони купити за такі гроші. Але те, що будуть розтягувати по усім новинам та гучним заголовкам ще пару тижнів, а потім забудуть майже на рік, one more thing. Усі думали, гадали, але ніхто не вгадав. Перша гарнітура доповненої реальності від Apple – Apple Vision Pro. Це самостійний пристрій, а не аксесуар. За дизайном це щось середнє між AirPods Max та Apple Watch, тобто відчувається, що це не в когось там, а саме від Apple. Інтерфейс об'ємний, відчувається як реальний, змінювати його розташування можна як завгодно, в розмірах, розташуванні в просторі, в усі боки та по усім осям. Інтерфейс відкидає тіні на реальні об'єкти, керування за допомогою очей, рук та голосу. Якщо хочеться, наприклад, змінити розмір вікна, ви дивитесь на його кут, там з'являється відповідна піктограма, після чого ви вже щипком його розтягуєте як завгодно. За допомогою Digital Crown на корпусі можна заповнювати простір, і таким чином A R перетворюється вже в V R.
Тобто, якщо ви хочете побачити позаду екрану не свою кімнату, а, наприклад, ліс або дивитись Мандалорця, сидячи на Татуїні, будь ласка, Vision Pro це заповнить. А от що реально вау, це коли хтось до вас підходить. Він з'являється перед вами, інтерфейси стають обережненько так напівпрозорими, і тут, увага, ваш візаві починає бачити ваші очі через маску. Оце реально вже якийсь клятий кіберпанк. Дисплей мікро OLED. Вони дуже маленькі. Для порівняння, один піксель айфону займає місце як шістдесят чотири мікро OLED пікселі. Ширина одного такого пікселю усього сім з половиною мікрон. І це якісь наднанотехнології. Серйозно, я реально не уявляю, хто їм таке зробив. Та Samsung чи ел джі, звісно ж, але все ж це ж вау. Разом на два ока виходить двадцять три мільйони пікселів, що в перерахунку на роздільну здатність виходить більше, ніж чотири ка на кожне око. Ну, так заявляють купертиновці. Лінзи трьохелементні, з окулярами не працює, треба купувати окремі спеціальні додаткові лінзи від Zeiss. Великі діоптрії там навряд чи будуть, адже керування пов'язане з очима, тому можуть бути проблеми. В сценаріях використання показували розмови з FaceTime. Виглядає круто, але у мене було питання, а як я маю там відображатись? Невже як і для Apple ті ві треба ставити смартфон і використовувати його як камеру? Чи там будуть тільки мої очі? Виявляється, що при першому налаштуванні ви дивитесь на вашу цю маску гарнітуру, а вона створює ваш цифровий аватар, який потім і буде використовуватись для розмов, намагаючись адаптуватись під емоції, розмову і усе інше. Виглядає, як на мене, трошечки кріпово, але точно краще, ніж цифрові аватари від Facebook. Звук знаходиться в динаміках на стрічці біля вуха, але ніхто не заважає використовувати звичайні навушники. Проте, щоб зробити звук дійсно просторовим, Vision Pro використовує такий собі звуковий рейтрейсинг, скануючи кімнату і адаптуючи під неї звук, щоб створити повний ефект занурення. Усе це працює за допомогою двох чіпів. Перший ем два як ідеальне співвідношення продуктивності та виділення тепла. Другий – новий чіп R один, який відповідає за плавність відтворення, синхронізацію між двома дисплеями та відстеженням очей. Операційна система Vision о ес, яка підтримує взагалі усе з айфонів та айпедів. Так, і ігри також. І так, геймпад від пі ес п'ять також. Для безпеки сканується райдужна оболонка ока, і це усе назвали Optic ай ді, прирівнявши його до Face ай ді і Touch ай ді. Саме так, скоріш за все, буде ідентифікуватись користувач, бо, до речі, дітям до тринадцяти років, зокрема, заборонено користуватись гарнітурою. Можна дивитись три де кіно, можна записувати на гарнітуру об'ємні фото та відео, тобто знімати саме нею. Усе працює з фізичними мишами та клавіатурами, або ж можна використовувати віртуально, хоча я навіть не уявляю, як це має відстежуватись нормально. А ще я не зрозумів, скільки воно працює. І на презентації на сайті вказано, що з зовнішньою батареєю до двох годин, а при постійному підключенні увесь день. Як це зрозуміти, я не знаю. Загалом за сім років розробки Apple зареєстрували п'ять тисяч патентів, пов'язаних з Vision Pro.
Коштує від трьох з половиною тисяч доларів на презентації, тобто десь чотири тисячі двісті євро в Європі. Але буде не скоро, в Штатах на початку двадцять четвертого року, а в Європі десь в другому, третьому кварталі двадцять четвертого року. Ви спитаєте, навіщо так рано тоді показали? Усе дуже просто. Це ж не восени показали, а саме на W W D C, конференції розробників. Це абсолютно нова платформа, під яку треба робити новий софт, нові ігри, адаптувати старе. Так воно і так працює, але ж можна ще краще. Тому увесь цей час буде робитись софт, а потім вже нормальний реліз. Ну або є виробничі проблеми будь-якої з деталей, наприклад, тих же дисплеїв. Ну а ще в мене, звісно, є запитання про нагрівання чіпів, як це все буде відводитись від маски, і так, щоб вона не запотівала. Ну, побачимо. Тепер давайте про ліричну частину. Майже усі програмні оновлення лайно. Ну, типу, come on, через віджети на macOS робити цілу нову ревізію операційки, серйозно? Чому Standby на iPhone маленький пристрій показали, а для велетенського планшету, який таки проситься для цього, ні? Щоб це було фічою нового iPad, хоча на це цілком здатний і старий? Що це за прикол тепер в gaming mode на Mac усі ресурси будуть йти на гру? Серйозно? Тобто раніше у вас на це що, п'ятдесят відсотків йшло? Чи це не можна було зробити пару рядків коду, а треба було аж нову номерну частину операційки випускати? Серйозно, може я помиляюсь, і софтова частина зараз здається такою виключно через те, що більше відкриється на осінній презентації, але зараз усе виглядало дуже сумно. Ну або ж в операційках вже настільки складно щось вигадати, що софтові прези ось такі сумні виходять. Тоді, може, варто не розтягувати софтові частини на годину, говорячи: «Вау, ми зробили аватари для контактів цілих десять хвилин, а?» Залізяки питань нема взагалі. MacBook Air буде продаватись як скажений, усе інше щось на дуже багатому, але найбільше, звісно ж, питання у мене до Vision Pro. Так, звісно, усі медіа зараз або кричать якесь це лайно, як дорого, або це який Incredible Стів Джобс був би задоволений і таке інше. Але запитань старого діда, криків на хмари на цю тему виявилось багато, тому це буде в окремому відео з роздумами на усі ці теми, до чого може призвести ві ар ось такий. Тут я можу виключно сказати, що побачимо, коли релізниться, тому що як це зараз, так це прикольно, але що саме мене має змусити віддавати чотири тисячі триста євро за ось цю штуку, я поки що не зовсім зрозумів. Пишіть в коментарі, які у вас враження від презентації Apple. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Ох, ну ми пішли в сховище. два п'ятнадцять. Ще на більш багатій мові презентували новий Mac Pro. Дизайн не змінювали, але тепер він з M два Ultra. Ультра, Ультра.